Рибак за нормальне вічливе ставлення до громадян.
Справа в чому, відносно мене був складений адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят п'ятою, це злісна непокора працівникам поліції.
Одна з двохсот п'ятдесяти чоловік.
А саме ми їх повідомили про, можна сказати, правопорушення чи злочин, а саме виявили там шприци з наркотичною речовиною або залишками її, та попросили прийняти міри для виявлення осіб, які здійснювали дане правопорушення або злочин.
Можете даже сказати рота, номер.
Коли приїхав командир роти, почав,
Добрий день. Це вас турбує громадянин України.
почав висловлюватись негативно в нашу сторону, а саме е, вести себе так, е, нібито ми його не повідомили про скоєння адміністративного правопорушення або злочину, а саме скоїли його. Після чого почав невічливо до нас ставитись, а саме застосували силу спецзасоби. Ну і побачите самі в даному відеорепортажі. Дивіться, наша поліція нас береже.
Ну і в протоколі вказали, що ви знаходилися в стані.
В протоколі вказали, що в стані алкогольного сп'яніння в, а саме в громадському місці. Це було відлюдне місце, Бог зна де, і там виявити стан алкогольного сп'яніння по мені, там, що я був в неохайному вигляді, чи там ображав, чи порушував гідність, честь, достоїнство громадянина, там, я вам скажу, побачите самі.
Також в протоколі вписано, не, вживав нецензурну лексику,
Також, так, вживав нецензурну лексику, так, так, вживав, ну, там, <laughs> штовхав поліцейських, яких було шість чоловік, я там самий менший, вони вибрали з компанії, яких я там кидав через себе і вертушками там.
штовхав поліцейських, але пістолети не забирали.
Пістолети не забрали, в них зброя, вони неодноразово нагадували про це, що їм дали зброю, і навчуться їх пользуватись, ну, пользуватись нею, а після чого там стріляють по людях в Києві і так далі, там, в людських громадських місцях. Це не п'яним появитись в громадському місці, а стріляти по людях. Дивіться.
Окей, дякую. Подивимося відео. От. Галдьош, це весь звідси.
Спокійно, затримуйте, да. Це ваші дії неправомірні.
Які неправомірні дії вчинялися з боку працівників поліції?
А ваші дії неправомірні, шановний. Ви, будь ласка, на нас не переключайтесь, а робіть свою роботу.
Я вас запитую, ви
Які міри прийняли по нашому зверненню, шановний?
Ох, ох, охорона місця події.
Абсолютно ніяких. Бездієте. Тому ви зараз нам погрожуєте тим, що ви можете.
Охорона місця події. Шановні, я вам ще раз пояснюю.
Так.
Охорона місця події відбувається.
Чим ми, здійс...
Поліцейські не поїхали.
Чим ми змінюємо, чим ми здійснюємо непокору вашим вимогам, будь ласка. Нам відійти, будь ласка, ми відійдемо.
Попросив, щоб позбавив тон чоловік і розмовляв.
Так. Добре, тон це визначається законодавством, якась неправомірна дія.
Визначає поліцейський, так.
Це якась є, є згідно чого, якесь... Будь ласка.
Ні, я
Я, я не захисник, я громадянин, який здійснював звернення, будь ласка. Тому, будь ласка, ви...
Я вас запитую, чоловік неправ-
Тому, зачекайте.
Хто вас викликав?
неправомірні дії?
А зараз я буду, я думаю, що це буде репортаж нормальний е, в со- в соціальних е, е, сетях.
Я не знаю.
Тому, будь ласка, я, я вас попрошу, дивіться.
Сергій Сергійович.
Ви зараз переключилися на нас, тому що ми просимо вас здійснити вашу роботу. Роботу ви свою не здійснюєте, тому ви зараз здійснюєте пресинг.
В чому відображається, що ми...
Тому, будь ласка, я здійснюю повний відео, зараз е, запис нашої розмови. Я, бу- якщо вам не подобається мій тон, якщо вам не подобається мій тон, будь ласка, все, я вас
Що, шановний, ви чуєте, ви тільки розмовляєте. Ви, крім того, щоб вислухати когось, ви тільки розмовляєте. Я вам ще раз кажу.
Ви викликали працівників поліції.
готовий вислухати. Я слухаю вас.
Зараз ви знімаєте, якийсь репортаж робите.
Я вас слухаю. Хто давай, давайте, зачекайте. Я вас слухаю.
Давайте звісно,
Я
Хтось, хто буде розбирати?
давай.
запитую.
Ви старший?
Давай, звісно,
Так, я старший.
Я слухаю вас.
непокору, хай.
В чому неправомірні дії поліцейських?
Значить, будь ласка, я вас прошу, прийміть якісь дії, будь ласка, по усуненню, виявлення осіб, по встановленню, які, хто залишив речовини, які є залишки в даних шприцах, е, ш- які там є речовини і особи, які причетні до даного правопорушення.
Ви дали нам можливість це зробити?
Я вам не заважаю.
Ну ви дали нам можливість?
Я вам не заважаю.
Я запитую. Я запитую, ви особисто ви дали.
Я вам не заважаю. Я вам не заважаю.
Зараз ви заважаєте.
Будь ласка, ще, я, я відступлю, я відступлю.
Ви дали можливість? Не дали. Починайте говорити, я
Все, будь ласка. Ми з вас дочекалися. Ми вас, ми вас дочекалися, будь ласка. Ми вам ніяких е, с- е, спротиву, спротиву вашим діям.
Ви, ви хочете знімати сюжет?
Ми вас закликали для того, щоб ви, щоб, щоб ви нам допомогли.
Будь ласка, вислухайте мене, будь ласка.
Зараз, зараз ви, зараз ви, зараз ви,
Шановний, не перебивайте. Не перебивайте.
Алло.
зачекайте, зараз ви, е, замість того, щоб робити вашу роботу, ви, пе-
Так ви заважаєте нам
Олександр
ви
виконувати свою
Миколаївич, так, слухаю.
починаєте робити пресинг,
роботу.
Дивіться, я можу це розцінювати як
пресинг, ви пресинг.
Є на місці тут, да.
заклик до того, що ми не виконуємо свою роботу.
Будь ласка, виконуйте.
Сергій Сергійович, вас.
Я слухаю вас.
Телефонуй, зателефонуй, поясни ситуацію.
Слухаю вас. Да, знімайте, будь ласка. Да, ми телефонували по поводу дій працівників поліції. З ким я розмовляю, будь ласка, представте. Так.
А ви вживали якісь алкогольні напої?
А це є різниця?
Є, звичайно, звісно.
Яка?
Ну, звичайно.
Яка?
Якщо ви вживали алкогольні напої, ми не можемо прийняти від вас ні письмову заяву.
То що це? Чого це?
Тому що ви вживали алкогольні напої.
Я маю якийсь нехайний вигляд.
Шановні, ви орієнтуєтесь взагалі, ви в законах орієнтуєтесь, що ви так
Я з'являвся. А?
Так.
ви знімаєте?
Конечно, орієнтуємося, ребята.
Не закінчено? Тоді ви повинні знати, що якщо особа знаходиться в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або під дією лікарських препаратів, від неї письмова заява не приймається.
Я маю давати якусь письмову заяву.
Я вам...
Я до вас усно звернувся, ребята.
Так ми усно виконуємо, і ви не даєте нам зараз виконати наші обов'язки.
Ну, то усно.
Ми охороняємо зараз місце події.
Чому це ми вам не даємо?
Ви що думаєте, що ви викликали, приїхала поліція, отак зробили, приїхала слідчо-оперативна група?
Ми, ми не даємо. Я стану збоку, я стану збоку. Робіть свою роботу,
То, будь
Ну все.
ребята.
ласка, не
Будь ласка, не
Вот і все.
заважайте нам.
заважайте.
Все, давай, давай.
Все, відійдіть, відійдіть, будь ласка, в сторону. Станьте на тротуар, на тротуар, будь ласка, на тротуар, на тротуар.
Сергій Сергійович. Сергій Сергійович, ви заявник були.
Все.
Мені прийшла особиста скарга, що ви, що ви скаржитесь на працівників поліції, так?
Будь ласка. Я стою на тротуарі, слухаю вас. Так. Так.
В чому, так, що, що вам не подобається в діях працівників поліції?
Особисто скаржуся, так, слухаю. Пояснити, що вони абсолютно бездіють.
Ну дивіться, вони на даний час е, чекали якби старше руководство.
Що роблять?
Ви помовчіть, з вами ніхто бесіду не веде.
Все, ви старший?
Так.
Ви старший?
Була, проводилась охорона місця події, правильно?
Все, ми чекаємо, я, я чекаю, все, будь ласка, все, я, я стою на тротуарі, на проїжджу частину не виходжу, виконуйте свої дії, все, будь ласка.
Зараз телефонуємо до слідчо-оперативної групи. Все, будь ласка.
Давайте ще зо два екіпажа сюди, щоб було
Та зараз всі екіпажі мають прийти. Що це таке?
дев'ятнадцять сім.
Знімайте, будь ласка.
Знімаємо, знімаємо, все там. Один приймає там письмову скаргу, другий ні. Ну,
Що получає.
ну там один знає, другий не знає. Ну це таке, це понятно.
Шановні, не виражайтесь.
Хто виражається?
Ви виражаєтесь.
Чим я виражаюсь, братішка?
Ми стоїмо на тротуарі, собі ведемо,
Чим я виражаюсь?
Ви зараз
ми цивільні
Чим я
вживаєте
люди, що ви
виражаюсь?
нецензурну лексику.
хочете?
Чим я виражаюсь?
Я вам, я вас
Якою лексикою?
Ми між собою
виношу вам
Якою
говоримо.
перше попередження.
лексикою?
Ми стоїмо на тротуарі.
Якою лексикою?
Я почув нецензурно.
Якою лексикою?
Ми стоїмо на
Якою
Нецензурно.
тротуарі.
нецензурною?
Будь ласка, я веду зараз бесіду з громадянином, ви не втручайтесь.
Ми стоїмо на тротуарі. Ми стоїмо на тротуарі.
Я почув, як ви виражались нецензурною
Ми говоримо з ним разом.
Ви не
лексикою.
На що чого?
Ми
На
Виношу вам
втручайтесь в діяльність
що чого?
стоїмо на тротуарі.
перше попередження.
працівника поліції.
Буде другий, третій,
Ну,
Яке?
поїдете зі мною на
конечно.
Згідно чого?
З В П.
Куда?
Згідно чинного законодавства, вам зрозумів?
Згідно чого, парніш?
Законодавства чинного немає абсолютно в ваших діях. Я його не вбачаю.
Дивіться, ми якщо будемо
Може, ви в ньому не орієнтуєтесь?
Я стою на тротуарі.
продовжувати в такому тоні, та стійте собі на тротуарі.
Яке ви маєте взагалі право до мене звертатися? Я громадянин України, цивільний. Що ви хочете від мене?
Який має вільне, безперешкодне
Право на пересування.
Ви себе чуєте?
на пересування, да, згідно Конституції, парніш.
Будь ласка, не, не, ви, я стою на тротуарі, не порушую закон. Ви порушите закон.
Так ви маєте право на пересування і стоїте на тротуарі.
Ви порушите закон, шановні. Не звертайтесь, будь ласка, до мене взагалі.
В чому заключається? В чому це заключається?
Ви порушите закон.
В чому це заключається?
Ми в чому?
Вот я вам пояснив, що, яке, в чому є подія.
Ну в чому?
Забезпечується охорона місця події.
Чому ви взагалі до мене не маєте такі справи? Я вам повідомлю, будь ласка, займайтеся, шановні. Все, до мене ніяких у вас не має бути абсолютно розмов, ніяких.
Забезпечується охорона місця події.
Взагалі мене не зачіпайте.
Поводьте себе, поводьте себе коректно.
Чому ви взагалі...
Дивіться, в даному місці
Хто себе некоректно
Я не даю права вам
вияв,
поводжується?
взагалі зі мною
виявлено,
Поводьте себе
говорити.
проводиться адміністративне
коректно.
Я закон не порушую.
розслідування. Я маю право, повне право ви, провірити вас документ.
Я закон... Я стою на тротуарі.
Та показували вже документи,
Я закон не
Ви, ви мені показували?
ось ще раз. Да.
порушую. Будь ласка.
Другим там товаришам ми показували, все, диви. О, бачиш? О, бачиш?
Олександр Миколаївич, ваші,
Да.
Все.
будь ласка.
Сергій Сергійович, в мене немає документів з собою.
Документ. А хтось може підтвердити
Ніхто не може, тому що
Я можу
вашу особу?
закон не зобов'язаний, у нас немає паспортного режиму.
підтвердити, я можу підтвердити, я можу
Тому, будь ласка,
Це
підтвердити.
звільніть мене від цього запитання.
не стосується паспортного режиму.
Дивіться, це не стосується паспортного режиму. Ми можемо доставити вас у відділок, ви
Ви зараз перебуваєте на місці
Ну і що?
заявник для
події.
Ви мене не встановите ніколи в житті, запам'ятайте це.
встановлення особи. Ви хочете перевірити, чи ми встановимо, чи не встановимо?
Да, а ви право маєте це закони, щоб ви мене перевірити як?
Звичайно. Я вам ще раз поясню. Тут, як ви сказали, повідомили, виявлені шприци.
Я що щось про якесь правопорушення вчиню, щоб не маєте. Ні, шановні,
Шановний, не, не тикайте мені в лице, тримайте
Не махай руками,
е, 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 го,
біля себе.
братішка.
Хорошо?
оце вже ні, оце вже не маєте права.
Не, парень.
Шановний, я вам ще раз кажу. Ви дуже, ви взагалі не орієнтуєтесь, що маємо,
Так, що? Я
Тримайте, будь ласка, при собі свій
що не маємо.
орієнтуюся, ви не орієнтуєтеся,
телефон.
Що, що, що?
шановні.
Тримайте при собі і тримайте
При собі тримайте.
Я на, тро...
дистанцію.
Чого це?
При собі свій
Я на тротуарі,
Яку
телефон.
І що?
дистанцію?
шановний.
І
Я махаю
Я
що, що ви на
руками.
Тримайте
закон не порушую,
тротуарі?
Я тобі
дистанцію.
абсолютно.
Ви заважаєте
щось роблю, братішка.
Так, я вам виношу Друге
працівнику
Хто кому
попередження.
По поводу чого?
заважає? Що ти там
Що,
Заспокойтеся, будь ласка, тут
б'єш,
що я порушив?
відбувається
парні?
Не говоріть до мене, не
адміністративне,
Я не
говоріть до мене.
не адміністративне
парніш, а
Не, відійдіть від мене,
А хто?
розслідування.
працівник патрульної
відійдіть від мене, я нічого не буду з вами говорити.
Ну і що?
Виношу вам третє попередження.
Так.
Те, що я працівник
Заспокойтесь, не перебивайте.
Все добре.
патрульної поліції.
Охорона місця події.
Все, не зачіпайте мене, не говоріть до мене.
Все.
Відійдіть і все.
Мова їде і забираємо двох.
Чому забираєте?
Чотирьох, п'ятьох.
Згідно чого?
Я вам потім розкажу, що все в відділку, того, що тут бесіда ні про що.
Згідно чого мене забираєте? Що я порушив? Що я порушив?
Тут охорона місця події, вам зрозуміло?
Яку статтю? Я що вам заважаю?
Охороняй, охороняй,
Заважає
Чим?
охороняй.
своїми розмовами.
Відійдіть від мене і все, я не буду вам заважати.
Покиньте тут охорона місця події.
Я на тротуарі.
Все, давай покинемо, давай покинемо, давай покинемо.
Подій, покиньте. Давайте визначимо е, місце.
Так, все, пішли. Я на тротуарі. Все.
двадцять метрів.
Визначай, огороджуй стрічкою,
двадцять метрів. Хорошо.
Давай.
Ми,
огороджуй
Да, будь ласка.
ми будемо ми
стрічкою всі діла.
Ні, зачекайте.
будемо живoti. Відходьте.
Не зачіпайте мене.
Огороджуй стрічкою.
Будь...
Він, він
Знімайте.
Відходьте.
руками, він руками до вас не, не лізе.
Відходьте. Я визначаю місце.
Товариш.
двадцять метрів.
Я вас не...
Відійдіть, будь ласка, на двадцять метрів від цього місця.
Покидайте місце. Покидайте, охоронюємо.
Відійдемо, давай
Відходьте.
Звідки ви двадцять метрів?
огороджуй. Давай огороджуй його.
Він бокс від даного місця, від якого ви заявили.
Згідно звід, звідки?
Визнач, визнач це
Звідки?
Ще раз вам кажу.
місце.
Звід, де місце?
Ви,
Я пішли, я вам покажу.
Я
визнач.
Ні, не трогайте мене.
обмежую, я обмежую вас, ваше
Не чіпай його, не чіпай.
Обмежуйте, будь ласка, обмежуйте,
місце перебування. Ось
Давай, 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 давай,
обмежуйте.
стрічка, я огороджую.
давай. Давай, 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 давай.
Відходьте, відходьте.
Давай, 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 обмежуй, обмежуй, давай.
Відходьте звідси.
Дзвони на гарячу лінію урядову.
Телефонуйте, відходьте.
Давай, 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 хай обмежує.
Да, да, да. Зв'язок.
Знову на урядову лінію дзвони.
Так, чоловік, моїм чоловіком.
Кого затримуєте?
Затримуйте, затримуйте.
Будь ласка, прошу вас співпрацювати з
Згідно
Руки від мене,
нами.
чого, чекайте, ми за лінію,
руки, руки,
Я, поп... я
шановні!
руки.
попереджав.
Ми за лінію!
Руки. Я сказав руки, блядь, від мене, на.
Ми за лінію, шановні!
Я ти не чіпай.
Ми... Чекайте, що, що ви затримуєте?
Що, телефон, блядь, поб'єте, блядь.
Алло? Добрий день.
Все, будь ласка.
Дивіться, тут ми викликали на
Відійдіть.
Слухай, бля.
гарячу.